Огляд кімнати, що здається. Ось, кімната дев'ять квадратних метрів, при вході старенький холодильник, але повністю функціонує, працює. Можна замінити в подальшому на свій. Зверху є поличка для зберігання, на дверях дзеркало. Ось такий умивальник, теж з дзеркалом, зверху теж поличка, знизу полиця. Гаряча холодна вода, є освітлення, щоб... Далі драбина, на ній можна сушити білизну або можна підтягуватись на турніку, це з нашого дитинства ще. А ось такий комодик невеликий, два стільця, телевізор з тюнером, тюнер за телевізором, знову ж таки полиця, стіл, який можна згорнути. Під столом є обігрівач, який можна вмикати і користуватися постійно. Диван та шафа. Шафа радянського зразка, але дуже містка, глибиною близько шістдесяти сантиметрів. Тут є також дзеркало, всередині є для вішачків місце і також безліч полиць, куди можна все поскладувати, всі необхідні речі. Диван в подальшому можна замінити по домовленості. Штори також все тут можна на свій смак і розсуд, все домовляємось. Вікно ціле, тому що хто турбується за те, що холодно, чи за те, що тут колись було небезпечно, то вікна є, все є. Дерев'яні, але надійні і тепло втримують. За вікном це третій поверх, вигляд на, на гуртожиток і на стадіон. Досить тихо. Зачиняється, є фіранка ось так для провітрювання. Ну, якби все. Ну, ось так виглядає. Ось я. Привіт.